То ви багато що узнаєте за Папи Римського найближчим часом з усіх масових засобів інформації, але одну штуку, по всій видимості, не будуть е, її, е, про неї говорити.
Казати.
Е, це є серйозні справи в Аргентині е, в часи путчу сімдесят шостий рік, е, який відбувся військовий переворот, загинула величезна кількість людей. Після закінчення цього путчу, коли вже прийшла демократична влада більш-менш, створилася була слідча комісія. І Папа Римський попав під, так би мовити, погляд тої слідчої комісії як такий, що співпрацював з, з хунтою. Крім того, два священники-єзуїти, які, які були так само, як і він, єзуїтом, один з них загинув, один з них помер, один ще з них живий і написав книжку, власне, про нього. Я собі тепер думаю, як вони там будуть викручуватися з тим всім в Аргентині. Хоча, з другої сторони, говориться про те, що він е, був вкрай демократичним і він навіть е, брав участь у тому, що захищав тих людей, яких переслідували, і навіть їх переховував. Довгий час він, будучи єзуїтом, а ви знаєте, що таке єзуїтський орден, це най-най-най-най-най орден такий, який в свій час в тисяча якомусь там п'ятсотому році був створений одним з єпископів для боротьби за християнство, тобто надзвичайно твердий. Він є вкрай консервативним і є епископом, тобто папою тепер, який рішуче боротися буде проти гомосексуалістів, проти, будемо говорити, їхніх шлюбів, проти абортів, проти, що там ще там таке шумливе у середовищі.
Педофілія, ненасильства.
Так, але, але проблема виникає в тому, що уряд Аргентини вже, так би мовити, керуючись тими демократичними тенденціями, як, якщо їх так можна назвати, які є у світі, наприклад, Бразилія прийняла таке рішення, і Південна Америка вся хотіла би то прийняти, вступає, так би мовити, з папою в серйозні конфронтації.
Усиновлення одношлюбових дітей.
Так. І Кіршнер там з ним має досить серйозні проблеми останнім часом. Ну, він є, дивлячись по, по ньому, як він виступав учора, видно, що він є демократичним чоловіком, що він є без понтів, будемо говорити. Його перші слова ви чули, да? Чи не, чи не, ніхто не дивився прямої передачі? Бо я дивився по італійському телебаченню.
Сказав, що от так довго ми, ми засідали, тому що треба було знайти папу в кінці світу. Отака теза в нього перша була. Тобто в кінці світу аж в Аргентині. Він і італійського походження, але насправді він є аргентинець. А хто аргентин, аргентинців знає, знає, що аргентинець то є націоналіст аргентинський. Хоча він може бути ким завгодно, хіба не китайцем. Бо китайці ніколи не признають, вони є китайцями, і в Аргентині є китайцями. Всі інші, хто би не був, чи іспанець, чи аргентинець, чи італієць, чи українець, проживши в Аргентині або народившись в Аргентині, він по Конституції Аргентини є аргентинцем. І так само папа, що би не говорили, є аргентинцем. І якщо він вчора виступав на італійській мові, то хто знає італійську мову, то відчуває, що є серйозний акцент в іспанській, в іспанській мові. Ну, будемо сподіватися, що для, для нас це є дуже позитивний такий, такий папа.
Ну, він знайомий з Шевчуком, так?
Так, так, так. Бо він був архієпископом Буенос-Айреса останнім часом. А Шевчук був епископом, причому чотири роки всіх українців Аргентини, Уругваю, Парагваю, по-моєму. І тому вони, безперечно, є знайомі з Шевчуком.